Працював на будівництві, почалась повномасштабна війна, він добровільно визвався. У 22-му році вони поїхали на Київщину. Після Києва вже нас відправили на схід, на Донеччину. В нього не було такого, що ні, не хочу, не буду. Завжди йшов перший, завжди з усмішкою. Дуже позитивна людина. Такої людини за 35 років я не зустрічав ні разу.
Військові служать або воюють. От Сергій воював. Сергій пройшов бої на сході нашої держави. Сергій був в Волновасі, Сергій був в Новомихайлівці, в Мар'їнці, в Красногорівці, в Вугледарі. І в Серебрянському лісі Сергій був справжній, настоящий. Сергій був чоловік. Сергій був воїном з великої букви. Він сотні разів виходив на бойові позиції. Ми його запам'ятаємо як людину, яка завжди нас всіх підтримувала. І він завжди йшов. В саме пекло він йшов перший, і він ніколи нічого не боявся.
Один з найкращих, який перебував в нашому підрозділі. Жодного разу він не допустив ворога на нашу територію. Постійно життєрадісний, ми його таким і запам'ятали. Навіть попри поранення в нього була посмішка на обличчі. До кінця тримав зброю в руках і не допускав ворога до нашої землі.
Під час мінометного обстрілу і штурму дронами він отримав поранення. На жаль, врачі не змогли його спасти.
У нього залишилась чудова донечка. І я пам'ятаю, як в любі хвилини відпочинку, і коли в нас був інтернет, була змога підключитись до Старлінка, Сергій завжди включав відеозв'язок і мог зі своєю дитиною спілкуватись часами. Він її дуже любив, тому щирі співчуття його родині.